Бачили.
По-перше, коли слід сказати, що це був перший візит взагалі прем'єр-міністрів Румунії в Чернівцях. Да, у нас президенти були, прем'єр-міністри це вперше, і безумовно, що цей візит відбувся через невеличкий час після його відвідання Києва, де він зустрічався з прем'єр-міністром України, і після підписання договору про малий прикордонний рух. І, безумовно, один з таких аспектів, крім того, був візит в Чернівцях. По великому рахунку, ця зустріч – це була зустріч з румунською громадою, румуномовною громадою Чернівецької області і деякими представниками владних структур. Що стосується, безумовно, що один з таких важливих меседжів був пов'язаний з тим, що він допомагатиме румунській громаді у своєму розвитку, проте він це буде робити разом з українським урядом і в контексті європейської інтеграції. І ще раз він підкреслив, що він це буде робити надзвичайно коректно по відношенню до української держави. І він вітає тільки такі форми співпраці між країнами. Більш того, мова йшла про деяку пожвавлення певної співпраці, особливо в плані транскордонної співпраці, особливо в плані освіти, науки, культури, в плані не в останню чергу і про економічну співпрацю. І серед деяких аспектів, безумовно, це було пов'язано також з тим, щоб пункт перетину кордону не був все ж таки трохи не вкрадав у мешканців стільки часу. Тобто, по великому рахунку, він буде робити все, що від нього залежить з румунського боку, і сподівається на те, що будуть робити відповідні кроки з українського боку. І, крім того, ще один такий момент, він наголосив на тому, що підписані певні угоди щодо відкриття додаткових пунктів Вікову де Сус Красноїльськ і, можливо, Дяковці Раковець. Справа в тому, що залишилося тільки довести це, вирішити кілька технічних питань. Безумовно, що наявність трьох пунктів замість одного, це також знизить навантаження на цей пункт і зробить ці кроки трохи простіше.
Ну, тим не менш, нам відомо про те, що це саме не робоча поїздка, а приватна поїздка прем'єр-міністра.
Да, це приватна поїздка, проте деталі я про це не знаю, оскільки я про це дізнався буквально за кілька хвилин до її початку.
Ага.
Тому, безумовно, я не можу вам...
Чи відомо вам, ну, далі куди поїде?
Ну, він зараз поїхав в Магалу. А далі Я не знаю, принаймні. Оскільки це не входить в сферу моєї діяльності, я не знаю про ці речі.
Ну, я
Просто про це наголосилося, що зараз їдемо в Магалу. Тобто це. <laughs>
зрозумів. Добре.